Ну, я анонсував, казав, що буде позачергова сесія, тільки після 1 листопада. Получилось, треба раніше для тепловодсервісу надати дозвіл на те, щоб вони уклали договір по постачанню газу. Тому вже, вибачте, ми об'єднали і оце основне питання, і те ж саме виділення коштів на автобус для Трудолюбівської школи, для відділу освіти. Тут ви знайшли там кошти. Якщо не заперечуєте, прошу визначитись до голови фракції. Значить, слухається перше питання про підсумки виконання бюджету Миргородської міської громади за 9 місяців 2025 року. Будь ласка, Сергій Миколайович. Я прошу зараз телебачення, щоб записали, бо все рівно слухають двічі, щоб не слухали депутати двічі. Розумієте мене, да? Вони підходитимуть, будуть чути. Зараз запис. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Шановні депутати, за 9 місяців поточного року бюджет громади виконаний на 101,9% з урахуванням міжбюджетних трансфертів. <clears throat> Фактично по загальному фонду надійшло <clears throat> 388,8 мільйона гривень, по спеціальному 36,9 мільйона, в цілому 571,1 мільйона гривень, а також офіційних трансфертів 145,3 мільйона гривень. Стосовно надходжень, базове джерело надходжень залишається ПДФО в нашій громаді, це майже 51% в структурі доходів, і за 9 місяців це 197,9 мільйона. Єдиного податку 61,3 надійшло мільйона, плати за землю 58,9, акцизного податку 37,2 мільйона, податку на нерухоме майно 25,3, інші податкові і неподаткові надходження 4,5 мільйона гривень, а також плата за надання адмінпослуг 2,5 мільйона і ренти 883 тисячі гривень. По спеціальному фонду в нас найбільше надходжень – це власні надходження бюджетних установ 35,6 мільйона гривень. До цільового фонду надійшло 745 тисяч, до бюджету розвитку 138 майже тисяч гривень, екологічного податку 338 тисяч гривень, інші надходження 107,6 мільйона гривень. Структура місцевих податків і зборів наступна. Це 37,5% надходжень загального фонду, 140 майже 6 мільйонів гривень.
В тому числі це збір за місця для паркування транспортних засобів 10 тисяч, транспортний податок 24,5, туристичний збір 316 тисяч, податок на нерухоме майно 25,3 мільйона, плата за землю 58,9, єдиний податок 61,3 мільйона гривень. Трансферти до бюджету громади надходили з трьох джерел, так би мовити, з державного бюджету 120,6 мільйона гривень, надійшло з обласного бюджету 8,8 мільйона і з бюджетів інших громад 15,8 мільйона гривень. Видаткова частина освоєна <clears throat> в цілому майже на 80% або проведені видатки на 544 і майже 3 мільйона гривень. В тому числі по загальному фонду 454 і майже 5 мільйона, по спеціальному фонду 89,8 мільйона гривень. За галузевим принципом видатки розподілились наступним чином. Освоєння, вірніше їх, по освіті 225,4 мільйона, органи місцевого самоврядування 56 мільйонів, охорона здоров'я 22,6 мільйона, соціальний захист 34,7, культура і мистецтво 17,9, фізична культура і спорт 6,2 мільйона, житлово-комунальне господарство 49,6 мільйона гривень, а також інші витрати 41,8 мільйона гривень. На фінансування першочергових і захищених статей видатків бюджету освоєно 336,9, майже 337 мільйонів гривень. Це 62% всіх видатків бюджету. На фінансову підтримку комунальних підприємств було направлено з загального фонду майже 61,9 мільйона гривень. Це Миргородській лікарні інтенсивного лікування 7,1 мільйона, центру ПМСД 6,4, тепловодсервісу 17,4, спецкомунтрансу 27 мільйонів, телестудії 3,7 і місцевій пожежній охороні 158 тисяч гривень. На інші видатки було спрямовано 69,3 мільйона гривень. В цілому капітальні видатки були освоєні на майже 47% або 76 мільйонів було <clears throat> витрачено. Це по програмі з відновлення України 7,3 мільйона на лікарню, по надзвичайній кредитній програмі НКПВУ 3,8 мільйона на реконструкцію поліклініки. Із загальної суми видатків було, капітальних видатків було направлено з бюджету розвитку 32,9 мільйона гривень. Кошти освоєні на реконструкцію і капремонт закладів бюджетної сфери – це 11,1 мільйона, поповнення статутних капіталів комунальних підприємств 1,8 мільйона, заходи з тероборони 285 тисяч, Капремонт доріг 1,4 мільйона, а також із державного бюджету через обласний бюджет були направлені кошти 4,1 мільйона на відшкодування жилих приміщень для <clears throat> певних категорій громадян. Заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій по очисних спорудах 443 тисячі і трансферти з бюджету громади 13,7 мільйона гривень. Це півмільйона районному бюджету на заходи з мобілізації, обласному бюджету 1,4 мільйона на <clears throat> власне придбання шкільного автобуса і співфінансування по гарячому харчуванню. І державному бюджету 11,8 мільйона гривень теж в рамках програми по мобілізації тероборони. Я завершив.
Запитання, будь ласка, якщо є когось. Якщо немає, то слухаємо друге питання. Про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради про бюджет Миргородської міської тергромади.
Пропонуються <clears throat> наступні зміни до бюджету громади, а саме дохідна і видаткова частина збільшується на 4 тисячі гривень за рахунок <clears throat> надходжень із Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування. А також основне це перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках шляхом зменшення по управлінню освіти на 299 400 гривень по теплопостачанню по дошкільних закладах освіти і по управлінню комунальних ресурсів на 1 мільйон гривень, <clears throat> які спрямовуються в обсязі 1 299 400 як субвенція з бюджету громади, обласного бюджету на забезпечення співфінансування на придбання ще одного шкільного автобуса.
Запитання, будь ласка. Дякую. Тоді третє питання про надання згоди на укладання правочинів КП «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладання значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконання, на суми, які забезпечать надання послуг з теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період 25-26 років. Дане рішення викликано зверненням газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг» про погодження таких договорів про постачання природного газу. І передбачено це статтею 17 Закону України про місцеве самоврядування, там, де прописано про те, що укладання правочинів, предметом яких є майно, роботи та послуги, вартість яких сукупно протягом календарного року перевищує 10% вартості активів комунального підприємства, повинно укладатися за попередньою згодою органу місцевого самоврядування.
Щоб, якщо що, то могли погасити ми. Є запитання тут? Якщо немає, тоді звертаюсь до голів фракцій. Я прошу визначитись, щоб ці три питання, які щойно прослухали, винести на розгляд сесії. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тому в нас 5 хвилин. 5, да? І ми розпочинаємо сесію.